Сьогодні ми поговоримо з Наталією. Вона у нас е, закінчила курс перукаря, курс, курс колористики і наразі проходить практику в нашому салоні. Скажи, будь ласка, ем, чому ти вирішила е, піти вчитися на перукаря?
З початком війни моє життя дуже змінилося. Я мама чотирьох дітей. І, приїхавши в нову країну, стикнулася дуже з тяжкими умовами праці для українців. І хотілося якось реалізувати себе е, в творчості, дізнатися щось нове, так само м, працювати в красивому місті з красивими жінками, надихатися, надихати людей, робити їх красивими. І тому я вирішила піти на ці курси від Міли Заїки.
Ну, а ти довго шукала, е, обирала, які саме? Я знаю, що зараз у нас, в принципі, є вибір, і як довго ти передивлялася, от що стало ключовим?
Ну так, я передивлялася, сумнівалася, але й- мене надихнула ваша сила, ваш професіоналізм, віра у дівчат, як ви будували новий свій бізнес не один раз спочатку.
Мгм.
От, і тому я обрала вас.
Ну, тобто це виходить, що все-таки ти слідкувала за мною, вивчала мою історію і надихнула.
Так. Так, я вивчала вашу історію, надихалася вами, як ви все-таки кожен раз піднімалися і будували нову історію с- свого бізнесу, св- своєї особистості. От, е, так само я знаю, що ви займаєтесь благодійністю, де ви робили м, трихологічний огляд для діток з певними там вадами.
Мгм.
І тому мені це імпонувало, і я вирішила обрати вас.
Ой, супер, дякую. Ну, скажи, будь ласочка, м, ти не розчарувалася?
Е, моє життя змінилося, як я почала відвідувати ваші курси в позитивну, в позитивну сторону. Для мене це лише тільки початок. Але я вірю, що з вашою підтримкою, допомогою я буду рухатись і розвиватися. От, і ви завжди знайдете якісь сильні сторони св- своїх е, учениць, їм підкажете. І е, ви справді людина, в якої варто вчитися. Навіть в самих маленьких деталях, дрібничках, як це все побудувати, як спілкуватися з клієнтом, який приходить, як підібрати е, відтінок волосся навіть для жінки, щоб отримати насолоду від процесу як самого майстра, так само і результат тому, щоб була задоволена клієнтка.
Супер. Я дуже тобі вдячна за такі теплі слова. І ще раз впевнилась те, що я, ну, на правильному шляху, і ті справи, які ми робимо разом і разом із дівчатами, про сильні сторони це дійсно так, тому що дуже часто, і ти ж помітила, що моя команда складається з людей, які прийшли на курс перукаря з нуля, але, е, є багато вже спеціалістів, яких я виростила.
Мгм.
Е, вони прийшли на курс перукаря з нуля, так, але стали спеціалістами, е, в інших сферах.
Мгм.
Хтось веде сторінку, там, Інстаграм, хтось став, е, адміністратором. І, е, це таке і коло, ми, ми дійсно створюємо цей жіночий простір, і я рада, дуже рада, що він тебе надихає, що ти, е, рухаєшся, але все ще попереду, так? І в мене все-таки така є, м, е, питання, тому що ти, е, якось мені сказала так загадково, що, е, ви ще побачите мої сторони, я вам ще покажу, я ще зможу вам показати.
Надіюсь.
Мені цікаво, ти, може, ти все-таки бачиш в чомусь іще себе, того, що я не помітила, може, і я...
Не знаю, е, просто так, е, надіюся, що я себе проявлю. Інколи мені потрібно для цього більше часу. От, але
Я, да, я, от які складності були тобі, от, тому що я знаю, що в тебе було, м, багато дуже перебоїв часто в навчанні, і це, звісно, свої складності, зрозуміло, що, тому що коли, м, оголошується курс, так, е, і якраз був у нас такий курс, е, інтенсив, і у нас команда така була, е, вас було шість, напевне, так?
Інтенсив.
І тут, е, є певні труднощі, коли маєш основну роботу, правда?
Так, труднощі, коли маєш основну роботу, і це якісь, е, фінансові питання, ти не можеш повністю вже присвятити себе навчанню, от, плюс ще діти. От, але хочу сказати дівчатам, які далі будуть обирати цей курс, незважаючи, м, ні на дітей, ні на якісь складності з роботи основної, пані Міла завжди підтримує і йде на якісь компроміси, і старається все-таки максимально навчити, вложити в у, у дівчат, які в неї навчаються.
Складності совміщать були, да, Наташа?
Мгм.
Складнощі були в тому, що щоб сумістити, да, життя, основну працю.
Ну, так.
Це дійсно, да, це так, тому що дуже часто я саме про це сьогодні думала, про те, що, м, є талановиті жінки насправді, дуже приходять до нас, і, ну, Наташа в тому числі.
талановиті, вони хочуть, але не хватає, е, напевне, якби була якась ззовні ще підтримка, е, що є- була б можливість кинути цю роботу.
Мгм.
Тому що коли молода дівчина, та, котра не має обов'язків, сім'ї, дітей, розумієте, приходить на навчання, і в мене був такий, е, був такий випадок, коли приш- прийшла ді- я, й- е, дівчинка вчилась в училищі, їй було вісімнадцять років. І я їй пообіцяла, кажу: дивись, якщо ти підеш зараз, я бачу, вона не досипа, вона офіціанткою вночі працює, вона змучена приходить, інформація не усваюється нею. І я їй кажу: от якщо я тобі скажу, що через місяць ти зможеш уже заробляти гроші тут, ти кинеш цю свою роботу? Вона каже: кину. Кажу: давай так, ти обіцяєш мені, що ти йдеш з офіціантів, а я тобі обіцяю, що через місяць ти будеш. Але ти віддаєшся мені повністю, віддаєшся в мої руки, і я повністю, от я можу сказати так, іноді це було двадцять чотири на сім, іноді вона навіть ночувала в мене, тому що ми до дванадцяти займались ночі і їхали разом на таксі до мене додому. Але це був крутезний результат. Ця дівчинка успішний перукар зараз, і вона працює в Талліні. Вона сама на себе вже працює, їй двадцять один рік, тобто з тим, що вона навчалась у мене, е, працю-, відпрацювала в мене, і вже те, що вона зараз, от уявіть собі, що вона в такому віці, вона вже топ-майстер, вона с-, відкрила свою фірму і працює, розумієте? Але це було так. А тут, виходить, я розумію, тому що дійсно жінкам, які вони ще, вони важко працюють, Наташ, ну скажи, от, е, ти ж працюєш на кухні, так?
Ну так, це основна була як ніби моя така задача — змінити таку важку роботу на кухні, де там дванадцять-чотирнадцять може бути, е, годин твій робочий день, на щось легше і приємніше, де ти можеш якось, е, комбінувати вже ці всі моменти. Тому це була основна така задача моя — змінити сферу діяльності на щось більш легше.
Ну, тут я трошечки зараз сразу. Дивіться, Наташа сказала два епітета. Легше. І, і ще як, ти, ти щось сказала два там. Ти сказала по типу, що буде легше і буде е, красивіше, да? Ну, напевне, тут так, давайте так. Естетично я згодна, це не посуду мити. Це навпаки, да, це круто, це круто. Ти працюєш з людьми, ти красива, ти завжди. У мене умова, ти не можеш прийти на роботу з брудною головою, ти повинна бути з легким макіяжем. Це у мене умова е, для моїх співпрацівників. Ну, а насчет легше, це, На жаль, е, дивіться, на жаль, помилково е, люди думають, що м, це легка професія. І коли я сьогодні збиралася на зйомки, я думала, от про що я буду говорити. І ви знаєте, що я згадала? Я не можу щас, я трошки, ну, там, па- е, з історією у мене м, пробіли, але я точно знаю, що цирюльник, цирюльник, е, він, е, він даже м- мог, він як лікар був, розумієте? Це була така цінність, це люди, які стригли, вони робили кровопускання людям, розумієте? Бо в мене перша медична освіта, тому ми це прям, ну, ми про це, про це нам розповідали, коли ми навчалися в коледжі медичному. І, е, розумієте, це була от така величина, так? І тут, е, я думаю, що все-таки в наших країнах оцей, м, пострадянського простору і взагалі, е, от, оцей совок, що він зробив? Він цю професію, вони обезцінили цю професію, тому що в той час, коли відкривалися школи від Анс-, Відал Сесен в Лондоні, коли це робилося вже і виходило на інші рівні, коли колекції нових стрижок виходили і все ві-, інше, у нас це як обезцінили? У нас це робили професією, якщо ти не мі-, не можеш, е, типа ти тупа і не можеш поступити до університету, і йди бистріше в бурсу і вчись на перукаря, і все буде ок, понімаєте? Отак у нас. І у нас цю професію обезцінили. Там стрижки, що там, по п'ять копійок, да, чи по чому там вони були, я навіть не можу, ну, я, слава Богу, ті часи не застала, і слава Богу, що коли я вже прийшла в цю професію, це вже був інший рівень якраз в наших країнах пострадянського простору, в двохтисячних роках, е, починався вже, е, ріст і цінність цієї професії як відродження заново. І це дуже круто. І тому помилково зараз жінки, які вже, е, ну, не буду казати про вікові, ну просто, е, жінки, скажімо так, які вже мають якісь професії, які бачать, що дійсно професія перукаря дала можливість, е, всім реалізуватися, тому що всі ми, перукарі, котрі попали в б'юті-сфера п-, в цілому і перукарі, котрі попали в оці, ем, вимушені умови, да, перебування за кордоном, наприклад, да, е, я сама така, я без знання мови, е, була і взагалі, і я просто пішла працювати, просто винайняла крісло, відкрила свою діяльність і пішла. Я не знала, я знала точно, побачать мене, я повинна хорошо виглядати, а коли побачать, що роблять, відчують мої руки, то там мова не по-, не, не буде, не буде мова основною. І я розумію, що до мене зараз приходять саме жінки такі, як ти, котрі думають, що ну, це ж легше.
І, знаєте, ну, к- коли приходить жінка, яка миє посуд, їй важко там, я можу сказати, що да, у нас може легше бути, тому що все-таки в чистоті і в красоті, як то кажуть. Але в мене були реально випадки, коли на курсі колористики сидить е, юрист і каже мені: да юриспруденція легше, ви що тут вообще? Ви з ума зійшли, якби я знала. Ну це реально, це моя випускниця Таня Прижога, і вона, ну, вона класна людина, в неї, ну, ми з нею все рівно зробили, ми все відучились, але вона сама прямим текстом, вона юрист, вона з досвідом. І вона мені сказала, що, ну, реально я подумати не могла. І тут я радію, я радію, що все-таки, коли приходять люди, да, то вони розуміють, що наша професія насправді не така проста. І, знаєте, е, недавно була співбесіда з жінкою з одною, вона теж приймає рішення, вже, напевне, другий раз до мене приходить, все вивчає мене, напевне.
Мгм.
Я люблю. Я люблю зустрічатися з людьми перед тим, як навчати. І вона так, знаєте, розмовляє зі мною, а мій топ-майстер Надя чує цю розмову. І вона каже така, типа, е, ну, тут я б хотіла так, е, ну, чому ви, кажу, от, ну, чому ви обрали, е, чому ви хочете вчитися взагалі на перукаря? І вона ж каже, ну, я ж так розумію, що, ну, я, от, я піду працювати перукарем, не треба буде по дванадцять годин, там, і ще щось. А моя Надя не витримує така і каже, а хто вам таке сказала? Дурака, хто це вам? Ну, то есть, легше ні, дівчатки, це точно вам можу сказати. Наташ, а був такий момент, що ти здавала? Чи не раз? Ну, що не вийде, не...
Не даю собі таких думок в голові. Все рівно, е, все-таки вірю, що я зможу це робити і зможу навчитися і працювати.
Ну, супер. От бачите, все-таки все в нашій голові. Тому що як тільки ти починаєш оці включати сумніви, а коли є віра, зараз дуже часто, коли, наприклад, е, мої навіть працівники говорять про те, що там щось лінь робити, там, або люди, люди дуже часто, от, насправді, коли немає віри, то починаються і хвороби, і лінь якась, і все. А коли є віра, то ти преш, я по собі знаю. От, е, я настільки вірю в наш проєкт, е, я вчора от, от четвертої ранку почала писати тексти для проєкту. Тому що я розумію, я ві-, у мене є віра, і все, і тоді ти преш як танк.
Так, я надіюсь, що теж в мене все вийде, незважаючи, що якісь такі перешкоди, то хвороба, то з документами якісь моменти, які потрібно реально, е, зробити, тому що це документи. Але все рівно я вірю, що я знайду час, можливість і все-таки доведу це діло до кінця і буду майстром.
Супер, Наташ, дякую. І обов'язково будеш. Коли ти в це віриш, то... А ти ж знаєш, що, знаєш, у мене так, коли е, мені студент каже, що я всьо, дороги назад нема, тільки вперед, я хочу бути перукарем, то я кажу, ну дивись, ти сама напросилась, і всьо, ну, тоді робимо. І зараз, е, ти знаєш Вікторію з нашого курсу, вона прийняла серйозне рішення, і вона пішла зі складу. І Свєта теж, от у мене дві зараз, дві, е, дівчини, які працюють асистентами, і вони працюють асистентами, і у них дуже зараз, е, ріст. Я їй багато, зрозуміло, що часу приділяю, ми додатково зараз багато навчаємося, але вони обидві прийняли рішення і пішли з роботи зі складу.
Мгм.
І в перший же місяць вже вони, е, отримували, тобто во-, вони совмістили, е, дивись, якщо є оце бажання, то треба хоч би спробувати таким чином.
Мгм.
Тому що, наприклад, е, Світлана і Вікторія, які зараз у мене працюють асистентами, вони вже молодші спеціалісти і самостійно багато чого роблять. Е, ми зробили так, е, уже під час практики я їм запропонувала починати підпрацьовувати асистентами. І у них вже є, е, є, е, є можливість росту, розумієш? І вже навіть, е, їх, е, гонорар росте, тому що перший місяць там, е, це було чисто символічно, там якісь п'ятсот злотих вони заробили, але зараз дивлюся, вже цей місяць вже краще, вже є, е, ріст, і це круто. Тому що і коли вона приходить, Вікторія, з, е, в-, з сльозами на глазах зі складу, зморена, е, вона зранку працює там, а в п'ятнадцять тридцять приходить до мене на навчання, і мені треба встигнути стисло їй дати якісь теми і все інше. Я розумію, що тут уже, ну, тут людський фактор. Тому що якби, наприклад, ти сказала мені, що ти, е, не можеш ходити, да, по графіку, ну все, я б сказала, ну вибач, да, давай, тоді пока. А так виходить, коли там я бачу, що людина горить, я пам'ятаю наші з тобою перші розмови по телефону, я розумію, що, ну, є бажання, то я тоді йду на зустріч. Звісно, ми можемо і графік якось підлаштувати, там, і ще щось, і ми, е, всіми силами стараємося. Ну, звісно, коли я бачу, що вже без поважних причин щось, ну, там, не св-, не пов'язано, да, з хворобами, з роботою, як було у тебе, були інші випадки, да, коли це, ну, вибачте, просто забиваємо, там, спимо або ще щось, а в нас іде курс, ну, тоді вже я, ну, таким і не пропоную не зостатися, не йду на зустріч, тому що я це бачу, ну, я дуже ціную свою репутацію, хамського відношення не терплю.
Мгм.
А так, звісно, ну, чому не допомогти гарній жінці, коли вона дійсно хоче і
Ну, я теж думала про це, що мені навіть я після робочого цього дня приходжу до вас на практику, Ну, фізично мені важко включатися, знаєте, тому справді потрібно брати якісь або як відпустку я тоді взяла, але захворіла, і уже щоб зануритися у навчання все-таки, бо поєднувати е, складнувато. Навіть ти не можеш засвоїти нормально через це цей, ну, матеріал, бо ти, ну, втомлений просто фізично. А коли все-таки тому м, виділити час, виділити якісь, е, що ти от пог- ну, поглиблено будеш це вивчати, дивитися відео, бо ви ще ж даєте купу відео. В нас є групи в телеграм-каналі, в Фейсбуці, де є відеоуроки. І тому я думаю, що коли так виділити для цього час, то діло піде.
Ну да, зараз у нас все більше і більше матеріалів із-за цього, що я для дівчат почала створювати ці групи, і у нас, виходить, є таке, що там я надиктувала якусь стрижку, яку пропустила, є в записі відео, зараз є вже на сторінці нашій в Інстаграмі, е, я прямі ефіри провела по трьом темам, там є три стрижки, які можна подивитися, і тому, коли виходить, наприклад, ось зараз у мене теж, е, в учениці захворіла дитина, то я їй кажу: так, ти включаєш зараз запис прямого ефіру мого, там стрижка боб, ти її детально дивишся, яка різниця, що вона дійшла до мене, дивилась показову, да, демо-модель, як би я стригла боб.
Мгм. Мгм.
Там я дуже детально на цій, е, ну, цю тему, я там відкриваю, ти ж знаєш, ти була на них, даже навіть, м, да?
Да, да, да.
Да, ти була на записах. І я дуже детально там відкриваю на цих, е, відео, там коротка стрижка, боб у нас і
І малюнки є, ви робили, як, в якій послідовності нам, ну, це все робити. І роздруков.
Ну, це так, буде ще більше, це точно, але я, е, в цьому плані, е, всіх тих, хто тут, е, хто поряд, е, ми, е, запрошуємо періодично, я проводжу якісь безкоштовні майстер-класи, ти ж знаєш, що вже присутня була.
Все підготовлено.
І тому я всіх тримаю біля себе, навіть тих, хто в мене там не зостався і по якимось причинам поки що не працює перукарем, але дівчатам поновлюю, тому що тут потрібен якби такий стимул постійний, оцей вогник.
Мгм.
Е, да, ми його запалили і треба його трошки підтримувати. Тому я проводжу безкоштовні якісь майстер-класи такі показові, і дівчата мої приходять, е, б-, бивші учениці. І якщо в нас з'являються якісь нові матеріали, то ми теж їх, е, додаємо, да, даємо, ділюсь, е, залюбки, тому що зараз, е, ми працюємо з новою командою дизайнерів, відеографів там і всіх інших, і у нас з'являється все більше і більше матеріалів. Ми зараз працюємо також, е, над такими зошитами для студентів. Да, це такий проєкт, е, він, звісно, такий енергозатратний, але ми працюємо. <laughs> От, і, е, там уже буде теж багато дуже інс-, інформації, буде дуже багато і написано, ні промальовано, і тому вже теж е, можна буде. Ну, але ти ж розумієш, Наташ, без практики в нашій професії не зможемо ніяк. Як би ми не хотіли, скільки б у нас не було інформації, скільки б раз ми не дивились, ти зі мною згодна.
Угу. Потрібно тільки робити, робити. І чим більше ти разів це повториш і зробиш, тим і навик, і швидкість праці в тебе відпрацьовується. Ну і, відповідно, пам'ять рук, так.
Пам'ять рук.
Пані Міла, дуже вам дякую, що сьогодні ви запросили мене на цю студію. Я ще раз побачила вас, ваші очі, які горять вашою справою, вашою професією, завжди вселяють надію в учениць, що все-таки в них все вийде. Я обіцяю вам, що я буду старатися, практикуватися, вчитися і не підведу свого найкращого вчителя.
Боже, дякую.
Дуже вам дякую.
Дякую, мені дуже приємно. Слухайте, ідея народилася, тепер всіх буду водити на студію, записувати інтерв'ю, щоб вони пообіцяли, що реалізується. Наташ, я тобі теж е, бажаю, я вдячна і за сьогоднішню зустріч вдячна. Маю надію, що дійсно я знову вдихнула е, ту віру, надію в тебе, і ти щас повернешся, тому що практика ще за нами, ми її не анулювали для тебе, так що приходь, да, будемо практикуватися. Бажаю тобі прийняти правильні рішення, і легше не буде, я тобі цього не обіцяю, але те, що буде красивіше, ефектніше і позитивніше, да, це точно тобі обіцяю.
Цікавіше.
Те, що я, ти ж знаєш, як я можу закохувати в цю професію, да. Так що все попереду, я думаю, в тебе. І мені дуже приємно, коли жінки такі самодостатні, красиві, розумні, вчаться в мене, що я їм можу дати цю надію. Тому е, буду чекати на тебе.
Дякую вам дуже.
Далі буде.
Дякую.
Ми ще запишемо відео, правда?
Так, думаю, да.
Давай я тебе обніму.
Дякую.